Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, і сьогодні ми продовжуємо питання партнерства. На додачу ми ознаку охарактеризуємо партнерство як дизайн партнерство і доповнимо ті зв'язки, які ми вже встановили. Це у нас буде означати, що ми створимо систему кооперативного дизайну, тобто сумісного дизайну для якнайкращої координації дій процесів в партнерстві. Значить, це окремий напрямок і кооперація замовника і всіх складових процесу надзвичайно важлива, тому що вона прямим чином впливає на кінцевий результат. Які ці гравці, яких ми зазначаємо? Ми за абеткою підемо. Значить, це в першу чергу це архітектори. І це відбувається як на стадії вибору, так і на стадії подальшої співпраці. Далі, будівельники, власники приміщень, гармонізатори. Хто такі гармонізатори? Гармонізатори – це, я виділив таку окремий напрямок спеціалістів, які займаються ергономікою в першу чергу і прадавніми інституціями, які передували появі наукової ергономіки. Це може бути феншуй, наприклад, васту, отакі напрямки, які збереглися до наших часів, наприклад, в Китаї, Індії, в таких і інших країнах багаточисельних, в яких відбуваються процеси інтеграції між традицією і сучасністю. На противагу такому західному світу. Схід трошки інакшим чином розвивається. Далі, дизайнери реклами, айдентики. Це надзвичайно важливо, тому що значить, айдентика нам допомагає інтегрувати зображення на меблі і використовувати ці зображення в якості маркетингового інструменту там, на виставках тощо. Далі, дизайнери інтер'єрів. Це окрема дуже надзвичайно важлива складова. Дизайнери інтер'єрів, вони такі саме концептуалісти, як і архітектори, тільки локально діють з конкретним приватним власником, наприклад, власником приміщення квартири в багатоквартирному будинку або окремої кімнати в квартирі тощо. І дизайнери меблів так само окрема складова, тому що ми представляємо на ринку м'які меблі трансформери на кращому в світі показниками, і вони можуть бути і інтегровані в корпусні рішення. Ми позиціонуємось як найбезпечніші меблі, і саме тому, що ми не використовуємо ні механізмів трансформації, ні корпусні елементи, ні пружини, ні каркасні якісь рішення. Проте існують випадки, коли спеціалісти вже зазначені, дизайнери, архітектори або дизайнери інтер'єрів співпрацюють з дизайнерами меблів саме з тих причин, тому що вони мікроархітектуру створюють і інтегрують рішення, які дозволяють в компактному просторі розмістити якомога більше складних конструкцій, трансформерів, таких само, як наші меблі, і доповнити їх. У нас перевага в тому, що ми м'якими рішеннями доповнюємо тверді рішення. В корпуси вбудовуємо наші меблі в якості матрасів, наприклад. Далі. Дизайнерами, які займаються іншими типами дизайну, наприклад, яхтингу. Це окрема складова, там і конструктори, і там поєднується і інтер'єр, і екстер'єр одразу. Далі, наприклад, дизайнерами, які ландшафтним дизайном займаються, там басейнів, сауни, це такі локальні речі, які потребують спеціальних знань від конструкторів і матеріаловедення. Пам'ятаєте, ми там речовину розглядали, коли в академії розглядали принципи взаємостосунків. І це так само важливо. Тож на сьогодні у нас архітектори, будівельники, власники, інвестори, гармонізатори, дизайнери інтер'єрів, дизайнери меблів, дизайнери реклами і інші типи дизайну, тобто там промисловий, там ергономічний і так далі. Дякую за увагу. Дякую, що рекомендуєте послідовникам і всім охочим заходити на канал. Вже такі випадки були поодинокі трапляються. Я дуже вдячний вам. На все добре.